Тим часом в одному із караоке-барів Білої Церкви на Київщині стався скандал. Чоловік співав пісню, присвячену Москві. Це зняли обурені відвідувачки бару і розповсюдили відео у соціальних мережах. За словами дівчат, які також відпочивали у караоке, за сусіднім столом гості закладу співали пісні російських виконавців. Ну і останньою краплею стала якраз пісня про столицю держави-агресорки Москву із репертуару шанувальника сепаратистів Гаріка Сукачова. Подруга авторки відео, чоловік якої військовий та захищає Україну від окупантів, не втрималася і підійшла зробити зауваження, на що дівчині почали грубити і влаштували розбірки. У результаті на дівчат викликали поліцію та влаштували конфлікт. Натомість вони написали заяву на заклад і на самого чоловіка, який співав про Москву і неадекватно ще й після цього себе поводив. Ось така історія.
Дуже хочеться матюкатися матом, але я не буду. Єдине, що хочу сказати, фодас. Я не можу. Моєї подруги військовий чоловік.
Ми почули вас.
Ну, ребята, відпочивайте, але в нас йде війна, ви співаєте російських виконавців.
Скажіть, будь ласка, ви знаходитеся у цьому закладі, ви його власник?
Яка різниця?
Які питання?
В Україні йде війна.
Підійдіть, будь ласка.
В Україні йде війна. Ні. Це є? Да, я вас слухаю, уважно. Що?
Хотите кого-то вызвать? Вызывайте. Русский язык запрещен? Вызывайте. Службу ментов.
Кому війна, як то кажуть, а кому і ні. Ну, насправді такі картини виглядають як абсолютний оксюморон і нереальність, особливо на фоні тих подій, які ми бачимо і чуємо із фронту. В мене, наприклад, вчора в близької коліжанки помер син, і ти коли читаєш це, то розумієш, наскільки різна реальність у цієї жінки і в тих людей, які співають в барах про Москву.